Дорогі наші тернополяни, вітаємо вас з новорічними та різдвяними святами. Бажаємо, щоб у ваших домівках назавжди запанував мир, спокій і Боже благословіння. Всі попередні роки в такі свята ми звикли чекати на якесь диво. Цього ж року ми його не чекаємо, ми його творимо. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми так багато навчилися в цьому році. Навчилися жити в темряві і бачити у вогнику свічки надію. Навчилися працювати попри тривоги і вірити у нашу перемогу. Заново навчилися любити наших близьких і Україну. Зрозуміли, наскільки важливою є підтримка. І тут ми відчуваємо вашу підтримку. В новому році я бажаю вам миру, щастя, здоров'я, щоб всі захисники повернулися до рідних, а війну бачити тільки на екранах телевізорів, у якихось закордонних стрічках. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні тернополяни, і не тільки тернополяни, багато людей говорять про те, що які воюють, що боляче бачити, що інші святкують, інші розважаються в той час, коли ти десь там сидиш в наметі, чи в окопі, чи в бліндажі, коли в тебе нема можливості там нормально помитися, поїсти і так далі. Коли заходиш в громадський туалет і перша думка: «Вау, гаряча вода, треба швидко мити голову». Але це насправді не зовсім все так трагічно. Я щиро радію тим, що наша мама, чоловікова мама і тепер моя мама, вона не знає, що таке розбомблене місто. Я радію тим, що в місті є тепло. Я радію тим, що коли я приїжджаю, я бачу дітей, які ходять на Майдані, годують голубів, так само, як це було років 15 тому, коли моя Еля ще була маленька. Святкуйте, будь ласка. Всі, хто вірить в Бога, напевно, просіть перемоги, просіть сили і витримки всім, хто бореться, і всім, хто... Насправді борються всі. Україна бореться все. Бореться наше місто, бореться Львів, бореться Харків, бореться, впевнено, бореться навіть Луганськ і Донецьк. Тільки, можливо, не так відкрито. І впевнена, що ми переможемо. Обов'язково. І настане той момент, коли ми святкуватимемо знову з сім'єю вдома.
І коли ми зможемо їздити в походи в Крим, коли Луганськ у мене не буде, Луганщина не буде асоціюватися з якимись там блакитними озерами під Сєвєродонецьком, де були страшні знахідки там МНСників місцевих, коли Харківщина не буде в мене асоціюватися з Барвінковим, де падали великі міни і так далі, чи там з Новим Биковим, де я вперше зрозуміла, що я не настільки слабка і не настільки боягузка, як я думала. Тому, рідне моє місто, святкуй. Дякую.
Доброго вечора, ми з України. Друзі, українці, земляки, вітаю вас всіх з прийдешнім Новим роком. Щиро бажаю, щоб найзаповітніша мрія всіх нас, всіх українців збулась, щоб ми отримали довгоочікувану і таку важко виборену перемогу, щоб у нас все було гаразд. І відразу після перемоги закріпити у нас мир, щоб всіх було щастя і добро. Всіх вас обіймаю, всіх вас люблю. Українці, любіть себе. Давайте створювати сильну і міцну націю. Що хочу побажати ще нашим військовим, моїм побратимам і всім нашим, хто боронить Україну. Хочу побажати міцного здоров'я, наснаги, терпіння і правильної злості до ворога. Хлопці, будьте з Богом. Коли ми з Богом, то хто ж проти нас? Перемога однозначно за нами. Слава!
Шановні українці, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім перемоги, щастя, здоров'я, сімейного укладу, щоб у вас все було гарно і чудово. Все буде Україна. Слава Україні!
Бажаю, щоб всі в найближчому часі мали можливість відсвяткувати Різдво, народження Христа в мирному своєму містечку, в мирній Україні, з процвітаючим майбутнім, бо це для нас надзвичайно важливо.
Дорогі земляки, щирі вітання з прийдешнім Новим роком. Збройні сили України щиро зичать вам, віншують здоров'я, щастя, Божої благодаті та перемоги всім нам. Пам'ятайте, будь ласка, завдяки кому і якою ціною ви в затишних та теплих домівках святкуєте. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю, друзі! Нелегкий час доводиться нам переживати, але саме так здобувається воля і незалежність. Щиро вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Бажаю всім нам перемоги. Без перемоги мир нам не потрібен. Всіх обіймаю. Слава Україні!
У 2023 році хочеться побажати усім миру через нашу перемогу над московським агресором. Я сподіваюся, як і усі українці, що так воно і буде, і ми на своїм Богом даній землі запануємо як справжній український народ, тому що ми сильні, ми вільні, ми працьовиті люди. Нехай в новому році кожна мама дочекається з війни свого сина, дружина чоловіка, дитина батька, щоб ми вже могли водити дітей до школи, ходити на роботу, вільні, незалежні, спокійні, процвітаючій країні. Слава Україні! Христос се рождає!
Слава Україні! Христос народився. Дорогі тернополяни, 7 років тому я виїхав з Тернополя на фронт, і з того часу знаходжусь там як доброволець, як військовий журналіст. З того часу веду боротьбу на різних фронтах. Хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з Новим роком. Дякую за підтримку всі ці роки. Дякую, що ви є. Підтримуйте Збройні Сили України, тільки разом ми зможемо перемогти.
Шановні друзі, дозвольте привітати всіх наших військових, всіх наших громадян з Різдвом Христовим. Побажати вам здоров'я, щастя, добра і саме основне переможного миру, щоб кожен солдат після закінчення війни приїхав до своїх сімей, до своїх дружин, до своїх батьків, діток. І щоб в нас була найкраща, процвітаюча і сама мирна держава. І для вас пісня на слова і музику Олександра Рожанського «Я їду додому». Їду я додому, їду цілу ніч і нікому не скажу.
Хтось шукає долю, зрозуміла річ, хтось знайшов на радість, на біду. Я їду додому, до рідної хати, скоро вже ранок і сонце встає. Я їду до тебе, я хочу обняти, подарувати кохання своє. Я зустрів тебе в дорозі нелегкій, ти промовила мені: не такий, як всі, ти зовсім не такий. Може, завітаю в твої сни. Я їду додому, до рідної хати, скоро вже ранок і сонце встає. Я їду до тебе, я хочу обняти, подарувати кохання своє. На-на-на-на-на. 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 І нічого більше не було тоді. В очі подивилась ти. Я поїхав далі, я забув зійти. Мить нас поєднала назавжди. Я їду додому, до рідної хати. Скоро вже ранок і сонце встає. Я їду до тебе, я хочу обняти, подарувати кохання своє. Я їду до тебе, я хочу обняти, подарувати кохання своє, подарувати кохання своє.